3 тижні тому поліцейський вибухотехнік з Кропивницького Олександр Лашкевич повернувся з Харківщини. Там протягом 2 місяців розміновував звільнені від російської армії території, до того в Київській області.
Це Ізюмський район, Балаклійський район, Чугуївський райони, потім Куп'янський район. Як тільки звільняється якась територія, ми одразу туди виїжджаємо і допомагаємо людям, працюємо над об'єктами критичної інфраструктури, щоб швидше відновити газопостачання, електропостачання, мобільний зв'язок.
Каже, російські військові залишають після себе розтяжки та міни, які загрожують місцевим жителям. Ця розтяжка була на подвір'ї школи. На цій світлині снаряд від урагану в деокупованому Куп'янську. Такі міни знешкоджували біля приватних будинків.
Вона мінується дистанційно, вилітає з касети. Час самоліквідації, якщо вони з самоліквідатором, то може відбуватися від 1 години до 40 годин. Якщо вона без самоліквідатора, то вона буде там знаходитися, поки ми її не знайдемо або якісь люди не наступлять на неї. Її достатньо для того, щоб відірвати стопу. У Харківській області то вони трапляються майже у всіх населених пунктах. Вони бувають або такого зеленого кольору, або такого більш коричневого кольору, і в траві їх дуже мало помітно.
У Харківській області перевіряли дороги, лісопосадки, школи, адмінбудівлі та будинки, в яких жили росіяни.
Це село Веселе Харківської області. На всіх стінах були намальовані малюнки дітей, які висловлюють підтримку їх в збройній агресії на нашій території. В Куп'янському райвідділі також були і катівні, і в інших населених пунктах були катівні. Позалишали дуже багато вибухових матеріалів.
Поліцейський зібрав колекцію знешкоджених боєприпасів.
Протиосколкова міна, випригуюча кругового ураження. Вона мінується дистанційно, ось в таких тубусах. Воно вилітає, звідси вистрибують 4 таких міни, 2 міни з такими парашутиками і 2 міни з такими ленточками. Ці вб'ють людину. Радіус суцільного ураження 15 метрів.
З собою, показує, завжди носить спорядження на випадок надзвичайної ситуації.
Це аптечка, навушники, тактичні окуляри в мене тут, Теж аптечка, карабіни, все, що тільки може мені знадобитися в моїй повсякденній роботі. Також в мене тут знаходиться бронежилет, який теж споряджений аптечкою, турнікетом.
Згадує про роботу в мирному житті.
Була коробка, стояла. Для цього ми залучили кінологічну собаку. Собака підійшла і незрозуміло почала себе поводити. Добре, що ми дистанційно зрушили цю коробку з місця і оказалося, що там кошенята, так. Добре, що ми її просто не підірвали.
Куди поїде в наступне відрядження, не знає. Каже, після перемоги розміновувати українські землі доведеться не одне десятиліття.
І кожен за друг другом.
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.